Європа перестала впускати українців. Ось так це відео буде називатися. Сталося це з моїм дядьком і з моєю тіткою.
Ну що, Тулий бой улітає.
Всім привіт.
Покажіть на свій.
Да.
Все, білетик, все. Тулий бой, друзі.
Пока Канада.
Вчора я їх посадив на самоліт з Канади в Германію. А, так що, як мінімум, Канаду можуть людей, українців з Канади в Європу можуть не впустити. Не знаю, чи то тільки Германія така, чи то всі країни, але розказую то, що розказую. А, не міг з ними зв'язатися довгий, довгий період, але нарешті вони вийшли на зв'язок. І що вияснилося? Вияснилося те, що вони прилетіли в Германію, в Германії їх забрали, виясняли там причини, чого вони прилетіли в Германію, там забрали паспорта, позабирали там дядько з тіткою там по різних цим цих, е, як вони називаються, хоча в різних місцях, в різних цих ком- комнатах їх позакривали, як якихось преступників, забрали паспорта, там телефони, хоч щось там вияснювали, вияснювали. І сказали їм, що в Германію ми вас не запустимо. І вони запитали, чи можливо нам полетіти в Польщу. Ми собі з Польщі спокійно долетимо, а квитки там вже на поїзд, на готель, там в Германії там трошки відійти від дороги, вже все було куплене, що вони все могли побачити. Але ні, їм сказали, ні в яку країну Європи ви не полетите, ви можете полетіти лише в Турцію. І зараз вони, вони прилетіли з Канади в Германію, в Германії їх не запустили. Вони їм дозволили, я не знаю, як то так, дозволили купити квитки з Германії в Турцію. З Турції вони, вони потім, ну, полетять в Молдову, а з Молдови вони вже потім автобусом доберуться собі до України. Це просто якась дічандра, це піздець, вибачте мене за слово. Я не думав, що таке може статися. Так що, друзі, хто планує зараз з Канади кудись летіти в Європу, п'ятсот раз перевірте, чи у вас все це вийде, і будьте готові, що у вас будуть отакі от прекрасніші, блядь, каруселі, як от сталося в моїй сім'ї. Как би, знаєте, це просто піздець. Я от скільки от веду різні блоги, скільки все знімаю, скільки дивлюся всього, ні з ким ще такого я не бачив. От ми першопроходці, блядь, на тобі нахуй. Першопроходці. Я їбав такий experience. Короче, блядь. Я вже їм сказав, що може вже летіть в Канаду, вони розстроєні, кажуть, ні, ми вже не, не хочемо нікуди, блядь, ми, кажуть, в Україну просто собі вже і все. І дядько, как би, в мене не призовного возрасту, йому вже за шістдесят, блядь, і, как би, я не знаю, це піздець. В кого є якісь думки, не знаю, блядь, чого можуть не пустити, що за прикол, как би, з ким може ще таке сталося, пишіть, будь ласка, мені от цікаво.
Бо, блядь, в мене вообще мислей немає. Що за хуйня, якого хуя, блядь? Це піздець просто-напросто, блядь. Це піздець.